Слава Ісусу Христу! Знаєте, що невигідно цьому світові? Щоб люди знали правду, щоб люди були просвітленими, а саме люди думали і, і знали, щоб їх ніхто не зміг звести з істинного шляху, ніхто не зміг обманути, сказати, що вони від мавпи, що вони предки там ен ел о, що Бога немає, тому що саме Біблія, вона відкриває правду, що було, що є і що буде, і дає е, історію вперед на тисячі років, шість тисяч років дає до нас і після нас ще тисяча років. Тому і християн, які щодня проповідують Біблію, гонять і переслідують і вбивають більш ніж в ста сорока п'яти країнах світу сьогодні. Ви про це щось знали? Ні. А чому? А тому що світові невигідно, щоб люди були просвітленими, а саме тому важливо щодня вивчати Біблію, щоб тебе ніхто не зміг. Тому алгоритми світу, вони працюють проти церкви, алгоритми соцмереж працюють проти церкви, бо призначення церкви – розказати людям правду, просвітити народ, донести істину до кожного. Істина записана в Біблії, там записана правда, яку Бог відкриває. Саме для цього Бог і дав нам своє слово, щоб кожна людина, вона могла знати, що було, що є і що буде, щоб її ніхто не зміг обманути. Тому важливо е, слухати Божих людей, духовних людей, які мають плід і результат. І вони доносять істину до кожного, тому що Бог хоче, щоб кожна людина приготувалася до вічності і оприділилася, вона хоче бути з Богом тут, мати благословенне життя і щасливе, і після смерті бути з Богом чи до пекла. До пекла потрапити ніхто не хоче, тому саме для цього і потрібно вивчати Біблію. Тому запрошую вас на вивчення Біблії, щоб ви могли духовно зростати.